Дорогі військовослужбовці, наші воїни-захисники, хочемо, щоб у ці дні, коли увесь світ завмирає від справжнього казкового зимового дива, коли всі вітають один одного з Днем Святого Миколая, Новим роком та Різдвом,
ви відчували наше тепло, любов і підтримку.
Нам гірко від того, що досі триває війна, що ви не за святковим родинним столом.
Але знайте, що разом з вами рідні та близькі, з вами мільйони українців.
Спасибі вам за те, що захищаєте нас.
Ми чекаємо на кожного з вас. Ми пишаємось вами, вашою стійкістю, вашим незламним духом.
Ми хвилюємося за вас і просимо Бога, щоб війна закінчилася якнайшвидше.
Впевнені, що поки в нашій країні є такі люди, як ви, ми можемо почуватися в безпеці.
Миру вам, добра, достатку, щастя, злагоди, благополуччя,
душевного, родинного затишку,
світлої радості та веселого свята.
Нехай наші молитви бережуть вас.
Святий Отче Миколаю, щиро просимо тебе за наших воїнів. Благослови їх, захисти від нападів ворожих.
Бережіть від зради та змови, і нехай осоромляться і постидаються ті, що бажають лиха землі українській.
Благослови своїми ласками нашу батьківщину, дай їй долю та щастя. Даруй кожному вогник любові до матері нашої, України, єдиної та неподільної.